У суботу, дев'ятнадцятого червня, в Івано-Франківську відбудеться міжнародна спортивна акція «Олімпійський день бігу дві тисячі десять». Масовий пробіг стартує о десятій ранку і пройде на площі Міцкевича, а також на вулицях Грушевського, Лесі Українки і Леся Курбаса, де буде перекрито рух транспорту до чотирнадцятої тридцять.
Свято пройде в обласному центрі, де кожен район і кожне місто обласного підпорядкування буде представлено, від п'ятнадцяти до двадцяти спортсменів приїде прийняти участь у цьому обласному святі. Кожен район собі також запланував дату проведення.
Олімпійський день бігу традиційно проходить по цілому світу з нагоди заснування Міжнародного олімпійського комітету. Разом з пересічними громадянами в акції візьмуть участь і відомі спортсмени, зокрема учасники олімпіад різних років від Прикарпаття.
Не ставимо тут ціль, щоб були високі результати, щоб були чемпіони. Тут цього немає, але є певні дистанції, які спортсмени повинні, діти повинні пробігти. І я думаю, що цим же самим вони повинні доказати, що здоровий спосіб життя сьогодні надзвичайно потрібний всім нам.
Організатори заходу управління спорту облдержадміністрації, обласне відділення Національного олімпійського комітету та комітет з фізичної культури та спорту міськвиконкому підготували для переможців і призерів цінні призи, медалі та грамоти, футболки, кепки і спортивні костюми.